Привіт, дорогоцінні! Що нам потрібно для духовного народження та духовного зростання? Нам потрібно бути в живій, в живій апостольській церкві, нам потрібно бути під владою Божих людей, для того, щоб нам досягати, зростати, досягати досконалості, так? Ось, і нам потрібно постійне занурення в Слово Боже. Кожен день слухати Слово Боже. Ви знаєте, якщо двадцять один день слухати Слово Боже, то у нас е, повністю очистяться наші мозги, <laughs> наш мозок, е, всякі паттерни погані підуть. Ось, тому е, така детоксикація двадцять один день, слухання проповідей дуже важлива. Тому заходьте на канали Салтаненко.